Page 68. Сторінка 68. Lesson 6. Урок 6. Task 1. Listen and point. Прослухай і покажи. Сьогодні ми з вами навчимося читати літеру G в словах, а також розглянемо, як читаються буквосполучення PH, OU і OW. Отже, літера G в словах читається як звук Дж. Giraffe – це ім'я дівчинки. Giraffe – жираф. Виділену літеру G читаємо як Дж. A dangerous crocodile. Dangerous – небезпечний крокодил. Orange, orange – апельсин. Буквосполучення PH читається як Ф, Ф. Elephant, elephant – слоник. Виділені літери читаємо як Ф. Photo – фото. Photographer – фотограф. Phil – ім'я хлопчика. Phil. Elephant – слоник. O, U разом читається АУ. OW також будемо вимовляти як АУ. Mouth, mouth, ротик, mouth. Коричневий колір. Brown, brown. Отже, виділені літери читаємо як ау. Brown – коричневий. Cow – корова. Mouth – ротик. Mouse – мишка. Зверніть увагу, дуже схожі слова, але різниця останній звук. Mouth через зубки. Mouth – ротик. Mouse – мишка. House – будинок. House – будинок. Ну, а тепер давайте прослухаємо ці слова і повторимо їх за диктором.
J. Giraffe. Giraffe. A dangerous crocodile. Orange.
F. Elephant. Photo. Photographer. Feel. Elephant.
Owl. Mouth. Brown.
Brown. Cow. Mouth. Mouse. House.